Вітаю! Продовження серії відео для початківців, які входять в 3D друк. І так, у вас є 3D принтер. Ви можете моделі завантажувати з мережі інтернет і потім їх друкувати. Якщо ви захочете самостійно розробляти свої моделі, то для цього вам прийдеться встановлювати програму, яка вам найбільше підійде. Програми бувають. Значить, це від компанії Autodesk, це AutoCAD. Я давно про неї знаю. Следующая программа Inventor. И следующая программа Fusion. Я встановлював програму Fusion. Це демо-версія сроком, якщо не помиляюсь, десь чи на тиждень, чи на місяць. І особливість цього програмного забезпечення від цієї компанії, це Autodesk виробляє їх, повинен бути доступ до інтернету. Якщо у вас доступу не буде, то ви не зможете працювати. Тобто мені варіант такий не підходить. Слідуюче програмне забезпечення доволі популярне. Це від компанії SolidWorks. Це 2023 року розробка програмного забезпечення. В цьому програмному забезпеченні можна створювати свої об'єкти, і плюс, що вона не залежить від того, працює у вас інтернет чи ні. Тобто встановили програмне це забезпечення, створюєте свої об'єкти, потім зберігаєте в форматі STL, наприклад, потім відкриваєте слайсер, в якому ви працюєте, завантажуєте той файл, далі виставляєте налаштування в слайсері і нарізаєте модель і зберігаєте файл G-коду, і цей G-код або копіюєте на карту пам'яті, або на флешку, залежно від того, який у вас принтер. Тобто, якщо він підтримує карту пам'яті, ви на карту пам'яті копіюєте і вставляєте свій принтер. Якщо у вас слот для карти пам'яті нема, то на флешку копіюєте і вставляєте в вхід USB в 3D принтер. Далі програмне забезпечення, крім SolidWorks, це ще Compass 3D версія 21. Ну, в даному випадку версія 21.0.24.
4.14.07. Цієї програми я працюю те ж саме, як і SolidWorks. Вона працює як нормальна програма. Неважно, є у вас доступ к інтернету чи нема доступу к інтернету. Можу сказати відносно цієї 21 версії компаса. Не сильно зручно переміщати об'єкт. Тобто, щоб перемістити об'єкт, треба натиснути на колесико і зажати це колесико, і тоді можна переміщати об'єкт. Якщо у вас колесико в мишці нормальне, це більш зручно робити. А у цієї мишки, то що в мене звичайна мишка, не дуже колесико, воно таке жорстковате. Також мінуси у версії 21 Compass 3D, то що якщо ви нечаянно натиснете не туди щось, куди треба, і при цьому зміниться налаштування, то потім довго нудно будете возитись, щоб повернути так, як воно було налаштування. Зараз я вам не покажу. Для прикладу, коли з'єднуєш лінію з якоюсь точкою, і при цьому точка зміщена, ти не можеш до цієї точки підключитись там, де вона потрібна, а точка зміщена. І, в общем, приходиться довго возитися. Буває таке, що доволі швидко зробиш якусь операцію, ця програма не вспіла, і в итоге виходить, що не то натиснув, і починається опять морока з цим компасом. Поки працюю в цьому компасі, от така особливість. Значить, покажу, наприклад, компасу. От. Наприклад, ви зберегли модель, натискаєте "Зберегти як", виставляєте, де тип файла, вибираєте, наприклад, STL формат, і далі натискаєте "Сохранить". І сохраняєте. Після цього ви відкриваєте слайсер, завантажуєте цей файл і виставляєте налаштування в слайсері і зберігаєте у G-коді. І далі імпортуєте цей файл на свій принтер і друкуєте. Тобто найбільш розповсюджене програмне забезпечення — це Fusion, Inventor, SolidWorks і Compass. Ну, на мій погляд, краще використовувати або Compass, або SolidWorks. По ресурсам, щоб ви розуміли, при 16 ГБ ОЗУ нормальна програма працює SolidWorks 2023 року і Compass 21 версії.